Всім привіт! І ви дивитеся канал Scaff T V. Орландо – це третє за населенням місто у Флориді. Але чого саме там побудували Діснейленд? Чому, наприклад, не в Нью-Йорку? Сьогодні ми дізнаємося. Орландо дуже відомий великою кількістю парків розваг, такі як SeaWorld, Disneyland і Universal Studios. Але чого так багато? В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Волт Дісней почав планувати будівництво нового Діснейленда. Діснейленд хотіли побудувати в місті, де тепло, і на східній стороні. Так вони знайшли хороше місце у Флориді. Але Діснейленд не хотіли будувати біля океану. Тому Орландо найкраще підійшло. Воно велике і має багато місця навколо. першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Орландо все-таки відкрили Діснейленд. Пізніше він став самим популярним тематичним парком у світі. В дев'яностих роках із-за великої кількості туристів в Орландо почали відкривати інші тематичні парки, такі як Universal Studios та SeaWorld. Із-за популярності Орландо в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в Орландо відкрили найбільший Макдональдс у світі. Його площа аж тисяча вісімсот метрів квадратних. Перед кінцем відео хочу подякувати каналу Sunrise Investigation. Він грає на гітарі, тому, будь ласка, його підтримайте. Він дав мені деякі поради. Всім дякую, ви були на каналі Scaff T V. Всім бабай!